Окамчічайна інфеклеска, випросимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Масовий протест у Китаї та сутички з поліцією після загибелі 17-річного студента з'явилися нові подробиці. А що якщо це одного разу станеться з нашими дітьми? Що нам тоді робити? Намір Трампа взяти під контроль Панамський канал і Гренландію викликав бурхливі дебати. Чому він вважає ці території стратегічно важливими для протистояння комуністичному Китаю? Трагічна смерть 17-річного підлітка спровокувала масовий протест у Китаї. Тисячі людей зібралися перед будівлею ПТУ, в якому він навчався, вимагаючи відповідей. Дехто вступив у сутички з поліцією. Це кадри з місця подій. Протестувальники відтісняють поліцію. Люди зібралися перед профтехучилищем у китайській провінції Шансі, де минулого тижня загинув 17-річний підліток, випавши з вікна. Влада заявила, що він сам вистрибнув після сварки з однокурсниками, але його мати та інші місцеві жителі в це не вірять. У статті, що поширюється в інтернеті, детально викладено деякі припущення. Її автор стверджує, що він родич загиблого. Він пише, що оглядаючи тіло сина, мати помітила синці на його шиї. А коли вона вирішила перевірити, чи є ще сліди насильства, вчителі не дали їй цього зробити. За словами очевидців, в учнів забрали телефони під час протесту мати загиблого стояла на колінах перед присутніми. На банері за її спиною було написано: поверніть життя моїй дитині. Ми повинні знати правду. Дитина вистрибнула з вікна. Подивіться, скільки тут людей. Група молодих людей увірвалася в будівлю школи. Протестувальники вступили в сутички з поліцією. На кадрах видно, як вони кидають якісь предмети в поліціянтів. А тут видно, як співробітники поліції хапають жінку, яка протестує. А очевидець каже: китайські поліціянти це бандити, вони головні злочинці. На цьому кадрі чоловік вступив у біку зі співробітником поліції. Один із протестувальників розповів, що протест уже розігнали. Поліція також погрожувала тим. Хто приїхав із прилеглих населених пунктів. Голос цього протестувальника ми змінили зміркувань безпеки. Влада сказала людям негайно повернутися туди, звідки вони приїхали, інакше вони не потраплять додому. Один із жителів пояснив, чому люди не могли мовчати. Мої діти теж навчаються в цьому училищі. Дізнавшись про смерть студента, ми почали дуже хвилюватися. Ми хочемо, щоб наші голоси почули. Влада не повинна поводитися з нами як із тваринами. інший місцевий житель каже, що влада також видаляє публікації соцмережі соцмереж. Це мене дуже засмучує. Влада заблокувала багато моїх акаунтів у соцмережах. Ми лише хочемо знати правду, але правди немає. А що якщо це одного разу станеться з нашими дітьми? Що нам тоді робити? Він додає, що насильство в навчальних закладах треба викорінити, і що він виступив заради десятків мільйонів школярів і студентів. Водночас місцеві жителі розповідають, що влада мобілізує поліцію, щоб запобігти новим протестам. Плани Дональда Трампа повернути під контроль США Панамський канал і купити данську Гриландію. Розбурхали світ. Обраний президент також не відкинув, що може вжити економічних або військових заходів для досягнення цих цілей. Чи можете ви запевнити світ, що намагаючись отримати контроль над цими територіями, ви не використовуватимете військовий чи економічний примус? Ні. А чи можете ви трохи розповісти нам про свій план? Чи збираєтесь ви вести переговори? Чи збираєтесь ви попросити канадців провести референдум? Яка у вас стратегія? Я не можу давати гарантій, коли ви запитуєте про Панаму і Гренландію. Ні, я нічого не гарантуватиму. я лише можу сказати, що вони нам потрібні для економічної безпеки. Панамський канал був збудований для військовиків. Я не обіцятиму нічого, але треба щось робити. Панамський канал є життєво важливим для нашої країни. Ним керує Китай. Китай. А ми віддавали панамський канал Панамі. Ми не віддавали його Китаю. Панамський канал один із найважливіших водних шляхів світу. Він з'єднує два океани тихий і атлантичний, і має важливе значення для оборони та світової торгівлі. Це давно приваблює компартію Китаю. Панама стала першою країною Латинської Америки, яка у 2017 році приєдналася до китайської ініціативи Один пояс, один шлях. Захід називає її борговою пасткою Пекіна, попереджаючи, що участь у ній може втягнути країни у великі борги перед Китаєм. У результат результаті їм доведеться передавати пекіну контроль над своїми портами та іншими ключовими об'єктами. США побудували Панамський канал у 1914 році і керували ним до 1999 року. Доки президент Джиммі Картер не передав його під контроль панами. Договір між двома країнами дозволяє США застосовувати військову силу для захисту каналу сьогодні Китай другий за величиною користувач Панамського каналу. Китайська компанія зі штаб-квартирою в Гонконгу контролює два з п'яти портів по одному на кожній стороні каналу. Хіба це не означає, що Китай фактично контролює панамський канал? На перший погляд, Трамп каже про плату, але насправді він вимагає від панами, щоб та витіснила компартію Китаю інтерес Трампа до Гренландії обумовлений зростанням занепокоєння союзників США з НАТО щодо військової активності Росії та Китаю в Арктиці. Острів лежить на найкоротшому шляху між Північною Америкою та Європою, а також з'єднує Північний Льодовитий та Атлантичний океани. На ньому є великі поклади корисних копалин і нафти. Там також є космічна база США. Експерт з питань Китаю каже, що якщо Гренландія опиниться під контролем США, це дасть змогу Вашингтону. Хто зміцнити безпеку в регіоні, а також зменшити залежність від китайських ресурсів? Які вигоди вигоду принесе купівля Гренландії. Це посилить військовий та економічний вплив США в Арктиці, особливо в питанні протидії зростанню активності Росії та Китаю в регіоні. Після того, як Трамп знову виніс це питання на обговорення, Данія оголосила про значне збільшення військового бюджету Гренландії. Міністр оборони Данії заявив, що вони давно не помічали важливості острова щодо регіональної оборони. Щоб глибше вивчити питання експансії США та розібратись у заявах обраного президента про Гренландію та Панамський канал, Евелін лі поговорила з Вільямом Ругером, колишнім офіцером ВМС США, а також президентом Американського інституту економічних досліджень. що ви думаєте про бажання Трампа повернути Панамський канал і купити Гренландію, а також про його експансіоністські ідеї загалом? я думаю, що Гренландія це найцікавіше, правда? Це стратегічно цінна частина світу. Арктика залишається важливим об'єктом глобальної геополітичної конкуренції. І я думаю, що кроки США в бік Гренландії це досить мудро, адже під час Другої світової війни Вашингтон фактично контролював цей острів. Президент Трумен намагався купити Гренландію. Тож прецедент був: ідея про купівлю Гренландії, тобто отримання її мирним шляхом, як із купівлею Луїзіани або Аляски в Росії. Це мудро. Райдея, я не думаю, що ми повинні ставитись до цих ідей як до божевільних. Панамський канал завжди був викликом для США. Ми допомогли його збудувати, бо США в ньому дуже зацікавлені. офіційні особи Гренландії, Данії та гренландські політики вічливо відмовилися. І що ж тепер це кінець обговорення? Чи буде продовження? президент Трамп фахівець із ведення переговорів. Але чи існує угода, яка могла б задовольнити усі сторони? Ми бачили, як американські президенти, якщо це було справді важливо для стратегії та майбутнього Америки, укладали угоди, наприклад, з Росією за держсекретаря Стюарда та з французами з питання Луїзіани